Розкажи, будь ласочка, як Рібас провів 24-й рік? Як ви його закінчили, які підсумки підвели і які плани на цей рік?
Досить непогано закінчили 2024 рік, але я прям кожен раз про це думаю, ми говорили в кінці року з цим з командою, що маємо таку цікаву історію, коли вже протягом 5 років ми не можемо їх один з одним порівнювати. Тобто, ну, від того, що ми скажемо, що ми закінчили 24-й краще, ніж 23-й, 23-й краще, ніж 22-й, гірше 21-й, 20-й, вони настільки кардинально різні в тому, що відбувалося назовні, в там курсі валют, в інфляції, в можливостях поведінки клієнтів, можливості зібрати команду.
поведінки клієнтів,
От прям кардинально різні роки. Але в цілому, якщо говорити про 2024 рік для нас в плані дохідності наших готелів, ми точно для себе рахували, що ми виросли на трошки більше, ніж на 30% доходів. І це такий гарний показник, тобто це давало змогу там трошки підтягнутися, якщо ми переведемо там якусь валютну історію, то підтягнутися до попередніх років. Плюс 24 рік був якось от для мене так душевно особливим, тому що він став нагадувати роки, які були до війни, тому що була адекватна сезонність, була сезонність в Одесі, була сезонність в Буковелі, це було прям рівно, зрозуміло, в порівнянні з попередніми роками точно це відрізнялося. 2024 рік вперше за от останній час дав нам змогу робити планування, бюджетування таке більш якби усвідомлене на рік.